Мама протягом чотирьох років досліджувала Біблію і почала дивитись різні телеканали, програми. Протягом року вона дивилась, і вона натрапила на телеканал «Надію». Вона співставляла те, що розказують, вона співставляла з Біблією, порівняла інші телеканали, і вона зрозуміла, що на даному каналі говорять насправді істину, і це все є правда, і вона, воно співпадає з Біблією. В своєму житті я відчувала душевний такий неспокій. І я з цим питанням підходила до священника. Я його питала, що мені потрібно зробити для того, щоб зник цей неспокій. Він казав, може в тебе проблеми в сім'ї, може в тебе немає роботи, може ти не реалізувала себе в плані навчання, ти от хотіла якусь професію, не реалізувала. Я йому пояснювала, що в мене там і в фінансовому плані все я забезпечена, і в сім'ї всі живі, здорові, у мене є робота, у мене є освіта, але все одно мені чогось не вистачає в цьому житті. Мама довший час дивилася телеканал «Надію», і вона казала: Юля, сідай біля мене, подивимось. Я, як слухняна дівчинка, сідала біля мами, і ми разом дивились різні передачі, різні програми. Я паралельно почала читати Біблію. І що саме головне, мене здивувало, що скільки років з самого дитинства я ходила до церкви, і жодного разу священник не казав мені, от читай Біблію, тобі стане легше, і саме там ти знайдеш Бога, і саме тоді ти знайдеш мир і душевний спокій. Найбільше мені сподобалось богослужіння в храмі на Подолі. Ми кожного її суботи збирались з мамою, дивились, і мене духовно збагачували саме проповіді пастора Борового. Можна сказати, що на цей момент сам Бог говорив до мене через його проповіді.
Что приносит нам счастье? Он говорит, блаженство – это когда ваше будет Царство Небесное. Когда вы будете помилованы, это блаженство. Блаженство, когда вы будете утешены в Господе. Блаженство, когда вас нарекут сынами Божьими. И он говорит, когда вы узрите Бога. Это тоже блаженство, это тоже счастье.
Сама родом я з невеличкого села Львівської області, і ще два роки назад я й гадки не мала, хто такі адвентисти, а в мене в селі такого слова й не чули. Коли я дивилася телеканал, я почула, почула про церкву адвентистів сьомого дня, промоніторила інтернет, і так як я на даний момент проживаю у Львові, я почала відвідувати церкву. Я вважаю, що на телеканалі дійсно працюють Богом натхненні люди, і передачі, і сам канал потрібен людям, тому що тут можна знайти Бога. Якщо ви не розумієте Біблію, насправді дуже багато чого дізнатись і зрозуміти для себе. Коли я почала відвідувати церкву, я відчула, що Бог мені подарував душевний спокій, я відчула, що Я насправді задоволена життям. В церкві я знайшла свою найкращу подругу, і минулого року ми разом з нею прийняли хрещення. Майже всі мої родичі на даний момент дивляться телеканал «Надія». І я надію, що в близькому майбутньому ми всі будемо ходити в одну церкву, і їхнє життя зміниться на краще, так як змінилось моє.